Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо чудову партію, яка була зіграна в п'ятому турі індивідуального чемпіонату Європи. В центрі нашої уваги знову опинився харківський гросмейстер Антон Коробов, який грав чорними проти польського гросмейстера Гжегожа Насути. В цьому поєдинку суперники розіграли сицилійський захист. Е4 зіграли білі, С5, кінь F3, D6, D4, розмінялися, кінь F6, кінь C3 і А6. Антон Коробов знову застосовує варіант Найдорфа. Польський гросмейстер обирає атаку Созіна, ставлячи слона на c4, після Е6 слон Е3, слон Е7, слон Б3, 2 0, і білі зіграли дуже амбітно Ж2, Ж4. Попередній хід чорних став сигналом для початку атаки на королівському фланзі. Коробов відходить конем на d7, після h4 грає кінь c5, g5, b5. Відзначимо, що білі поки що не квапляться з рокіровкою, тримають короля в центрі і продовжують підготовку атаки на короля чорних. Тура g1, b4 грає Коробов, нападаючи на коня, і той відходить на d5, прямо під бій пішака e6. Типова для сицилійського захисту жертва коня на цьому полі. Якщо чорні заберуть легку фігуру, то після слон d5 їхня тура опиниться під ударом. Слон b7, кінь f5, взяття забираємо, кінь bd7, захищаючи ферзем туру. І тут білі нарешті роблять довгу рокіровку, тура c8 і h5. Незважаючи на нестачу фігури, білі розвивають дуже потужну атаку, захопивши важливі поля білого кольору. Але кращою реакцією на хід кінь d5 було взяття на b3 після шаху АБ, слон b7, f3, кінь d7. Позиція дещо спростилася, і за таких умов атака на королівському фланзі у виконанні білих стала менш небезпечною. Але Антон Коробов зіграв інакше. Він поставив слона на b7, і білі не стали мінятися на e7, а зробили шах кінь f6. Тут вже зрозуміло, що бити коня просто не можна. Після відкритого шаху GF, король h8, забираємо на e7, слон h6, з загрозою слон g7 і далі слон g5, білі виграють. Тому Коробов забирає коня слоном, білі б'ють GF, відкриваючи вертикаль G. Що робити далі? Якщо побити пішака, то буде ще одна жертва коня на f5. Бити не можна, оскільки білі зіграють слон d4 і, проганяючи ферзя, б'ють на g7, виграючи партію.
Тому краще зіграти слон б'є Е4, але тут взяття на G7 конем, слон G6 перекриваємось, H5 і ось такий розмін легких фігур. FG, ферзь D6, кінь B3, АБ, і в цій позиції у білих серйозна перевага. Але Антон Коробов зіграв більш сильно. Він зробив природний хід G6, намагаючись не дати білим відкрити лінії навпроти свого короля. І тут у польського гросмейстера був непоганий вибір. Можна було захистити пішака F6, зігравши слон G5. І тут вже чорним треба грати точно. Спокусливий хід кінь б'є Е4 наштовхується на потужний удар кінь б'є Е6. І бити не можна, оскільки буде шах F7 з виграшем ферзя. Єдиним ходом, який дозволяє чорним продовжити боротьбу, є ферзь Е8. Білі ж не забирають туру F8, оскільки там буде кінь c3, і чорні виграють ферзя. Тому кінь c7, вилка. І в цьому варіанті чорні жертвують свого ферзя, забираючи на g5 відкритий шах, далі кінь f3, вилка, король f1, кінь h2, король e1. І після кінь f3, якщо білі хочуть грати на перемогу, то треба бити ферзем коня і забирати на d6. У цьому багатофігурному ендшпілі у білих велика перевага, їхні фігури тиснуть на пішака f7, та й зайвий пішак у білих теж є. Тому після слон g5 Коробову довелося б знайти хід h6. Найточніше рішення. Тут відбувається розмін пішаків і жертва якості з боку чорних. Щоправда, вони встигають забрати центрального пішака, загрожуючи матом, ферзь f3, міняємось, король f8 і за якістю чорних повна компенсація. Але Гжегож вирішив зіграти інакше. Він не захищає пішака f6, а ставить свого пішака на h5, все ж таки намагаючись відкрити лінії на королівському фланзі. Коробов, звісно, б'є на f6, після HG забирає пішаком F, відкриваючи свою туру. Тут білі могли зробити цікавий хід слон c4, віддати на e4 і все ж таки забрати на e6. Далі дуже цікаво, кінь e6, ферзь d6, загрожує слон e6. Тому треба захищати зв'язаного коня, але слон d4, нападаючи на ферзя. Треба відходити на f7, ферзь e5, загроза мату, але король тікає, шах і перекриття тура e7. Чорні тут грають на перемогу. Після слон c5, король e8, 3 нулі, але кінь c6. І чорні відбивають атаку суперника. Тура d e1, тура d8, ферзь g3, слон d5, взяття на e7, далі розмін на d5, і у чорних чудові шанси на перемогу. Але Гжегож зіграв інакше. Він не поставив слона на c4, а пішов кінь f5. Хід, який дуже напрошується, зв'язки пішаків Е6 та G6 не дають забрати коня. Сам же він прагне зайти на h6. Так і сталося. Після взяття на b3 шах поставив польський шахіст, Відхід короля, АБ і кінь С6. Нарешті чорні розвивають свого коня на ферзовому фланзі, але білі встигають забрати на d6, тура d8, ферзь c5, і тут у Антона Коробова була можливість отримати певну перевагу. Треба було зіграти ферзь f3, атакуючи пішака e4. В такому випадку білі не могли створити серйозні загрози по чорних полях, а от білий король, який затримався в центрі, знаходиться вже в реальній небезпеці. Чого, звісно, не скажеш про короля чорних, який себе на h8 почуває досить добре. Але український гросмейстер вирішив зіграти інакше. Він пішов кінь Е5, створивши загрозу вилки, але послабивши контроль над центральним полем d4. І тут польський шахіст знаходить чудову можливість. Він ставить туру на g3, після кінь f3 віддає якість і ставить шах ферзь Е5. Чорні, звісно, перекриваються ферзем. Здається, що у чорних тут все добре, у них зайва якість і виграна позиція, але це не так. Справа в тому, що білі грають слон f4. Забрати слона не можна, оскільки ферзь зв'язаний, ну і бити на e5 також чорні не можуть, там буде просто мат. Подивіться, дві легкі фігури матують чорного короля. Тому вже Антон Коробов робить найточніший хід, відходить ферзем на g7, і тепер загрози взяття ферзя у білих вже немає, тому що після король g7 кінь білих опиниться під ударом чорного короля. Тому тура d1 грає польський гросмейстер, шахісти міняються, g5 грають чорні, проганяючи слона, але знову ж таки бити коня не можна, тому що ферзь зв'язаний, а ферзя не візьмеш, тому що буде мат у два ходи. Ось така чудова взаємодія білих фігур. Тому на Е4 забирає українець, але білі б'ють на Е6, створюючи загрозу слон Е5, і водночас захищають коня H6. Тут стало зрозуміло, що виграти чорним все ж таки не вдасться. Чорні поля в їхньому таборі дуже слабкі, тому доводиться грати тура F6, подвійний удар, але у білих є рятівний шах. Перекриватися ферзем не можна, тому що буде розмін і слон Е5 з матом. Тому треба грати тура F8, але знову ферзь Е6. І чорні повторюють позицію. Білі роблять те ж саме, тура F8, і суперники погодились на нічию. Ось така партія. Типова сицилійська битва. Обидва гросмейстери діяли дуже винахідливо, окремі відрізки партії проводили дуже сильно. І врешті-решт, кінцева нічия є закономірним результатом. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!